Це кабінет лікаря в медичній амбулаторії села Криничуватка. Тут є все необхідне для прийому людей, окрім лікаря, каже фельдшерка.
Я ж без лікаря я ж нічого ж не можу. Ну ви самі ж розумієте, що все ж назначає лікар.
В амбулаторію поміряти тиск прийшла жителька села Віра Односум, їй 78 років.
130 на 80. Це для такого віку нормально.
Хоче, щоб в амбулаторії був лікар.
Та добре, що це діти є ще. Та позвонила, та вони привезуть мені лікарства. А в кого взагалі нема нікого, як людям жити.
В амбулаторії, окрім фельдшерки, є дві медичні сестри.
Сидимо на робочому місці, треба, щоб були.
Їздю на виїзди. Я можу поміряти тиск, температуру, зробити щеплення, надати відповідні ліки. На виклики я їздю своєю власною машиною.
Ви не питали, де машина, яка має обслуговувати амбулаторію?
Машина обслуговує первинку.
У коридорі амбулаторії зібрались десятеро місцевих жителів.
Для людей не змінилося нічого. Єдине, що змінилося, це будівля. Лікаря в нас немає. Значить, машини, яку нам надали, немає. Оборудовання, яке нам надали, ми хочемо прийти і погрітися, і так же само і інгаляції які зробити. Ну, звичайно, лікар, яке що назначив, немає.
Цю амбулаторію будували для жителів чотирьох навколишніх сіл.
У 2019 році відкривалася амбулаторія. Перший період сюди приїздила до нас і лікар-терапевт два рази на тиждень, а потім стали рідше, рідше приїжджати, а тоді взагалі перестали їздити до нас. І тому люди осталися без кваліфікованої допомоги і мусять їздити, транспортного сполучення немає, наймають за свої кошти транспорти. Але у нас населення переважно пенсійного віку.
На будівництво амбулаторії 2 роки тому витратили 6 мільйонів гривень з державного, сільського і районного бюджетів.
Обов'язковою умовою було те, щоб був сімейний лікар. Це ж не був лікар, який прийшов новий, в його нема клієнтів, він може набрати собі пацієнтів, хто б хотів підписати з ним угоду. У неї вже було 2000. Зараз я думаю, що спілкуючись з людьми, що основна вимога в тому, щоб виконували призначення лікарів. Згодні, що призначить лікар, а там, щоб проводилися маніпуляції. Ну, капали там. Основна причина, чого цього немає, це кадровий голод на лікарів.
Це центр первинної медико-санітарної допомоги у селищі Устинівка. Тут за 10 кілометрів від Криничуватки працює сімейний лікар. На час зйомки директорка цього центру у відпустці, коментує телефоном.
У новій амбулаторії призначений лікар, яка відвідувала, але це був 19-й рік, який приніс на 20-й рік із собою коронавірус. І Щоб забезпечити роботу у цієї територіальної громади, лікар працює в амбулаторії, приймає весь район, який зареєстрований до неї, більше 2000, 2120 чоловік. Нікому немає відмови, і вона ще працює в стаціонарі. В Устинівському районі теперішній територіальна громада налічується близько 9 тисяч дорослого населення, яке обслуговує 4 сімейних лікаря. Ці всі лікарі поєднують ще роботу у центральній лікарні, тому що немає кадрів.
В амбулаторії має працювати лікар, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Завдання керівнику, який організовує це питання і має організовувати, щоб відповідно до графіку, по попереднім узгодженням з місцевими жителями Криничуватки, які теж мають право на рівний доступ до свого лікаря, якого собі обрали, цей лікар відповідно до графіку проводив прийом, в тому числі в цій амбулаторії. Відповідальність за організацію будь-якої медичної допомоги лежить на органах місцевого самоврядування, в тому числі це стосується і автомобіля, який використовується центром всім, а фактично був закріплений за цією амбулаторією.
За словами старости Криничуватки, лікаря для сільської амбулаторії нині шукають самі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.